Вправа 1447. Як зміниться сума двох чисел, якщо? В першому завданні, якщо один з доданків збільшити на 3,7, а інший на 8,2. Щоб зробити це завдання, давайте ми розглянемо суму А плюс Б, де А і Б деякі числа. Так і запишемо. Розглянемо суму А плюс Б. Так? Ну і якщо в першому завданні один з доданків збільшити на 3,7, а інший на 8,2, запишемо, що ж тоді в нас буде. Пишемо тоді. Ця сума у нас запишеться. Перший доданок у нас збільшили на 3,7, то ми пишемо, у нас тоді буде А у дужках плюс 3,7 додати, а другий доданок у нас збільшили на 8,2, пишемо плюс b плюс 8,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми змінимо порядок доданків. Отже, це тоді можна записати як А плюс Б. Так, додати. Ну, а тепер додаємо тоді числа 3,7 плюс 8,2. І це дорівнює. Ну що ж, це буде А плюс Б додати. Ну, а тепер дивимося. 3 цілих і 8 цілих це буде 11 цілих. А 7 десятих плюс 2 десяті це буде 9 десятих. Ну що ж, у нас була сума А плюс Б, а стане А плюс Б додати 11,9. Що це означає? Це означає, що сума у нас збільшиться на 11,9. Пишемо отже. Пишемо сума збільшиться на 11,9. Добре, ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, що буде, якщо один з доданків збільшити на 18,2, а інший зменшити на 3,1? Записуємо, як тоді запишеться сума. Пишемо тоді.
у нас буде не А, а ми пишемо А плюс 18,2 додати, а буде не Б, а Б у нас зменшили на 3,1, то пишемо Б мінус 3,1. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тут бракує місця, але ми можемо записати це в іншому порядку. Ми можемо спочатку А додати Б, а потім додати тепер від 18,2 треба відняти 3,1. Змінити порядок. Мінус 3,1. І це дорівнює. Ну що ж, це буде А плюс Б. Тоді додати. Рахуємо цілу частину. Від 18 віднімаємо 3, це буде 15 цілих. А від 2 десятих віднімаємо 1 десяту, це буде 1 десята. Ну що ж це означає? Це означає, у нас було А плюс Б, а стане А плюс Б плюс 15,1. Це означає, що сума у нас збільшиться на 15,1. Так і пишемо. Отже, пишемо сума збільшиться на, записуємо 15,1. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. А що буде, якщо один з доданків зменшити на 7,4, а інший на 8,15? Ну що ж, так і записуємо. Як у нас запишеться тоді сума? Пишемо тоді. У нас буде не А, а його зменшили на 7,4. Так? Додати буде не Б, а зменшили Б на 8,15. То буде Б відняти 8,15. І це дорівнює. Ну що ж, тепер ми можемо цей вираз, якщо тут опустити дужки, то просто дужки можна опустити, перед ними усіма знак плюс і згрупувати по-іншому. Записати, що спочатку А плюс Б. Пишемо, це буде А плюс Б.
А потім треба відняти і 7,4, і відняти 8,15. Це можна записати відняти, а в дужках записати як 7,4 плюс 8,15. І це дорівнює. І ще раз, чому так? Якщо ми розкриємо дужки, перед якими знак мінус, якраз у нас вийде мінус 7,4 і мінус 8,15. Ну що ж, то у нас тоді вийде а плюс b. Ну а тепер скільки треба відняти? Дивіться, 7 плюс 4. Це у нас 7 плюс 8, це буде 15 цілих. То ми пишемо відняти 15 цілих. А тепер рахуємо дробову частину. 4 десятих – це 40 сотих, 40 сотих плюс 15 сотих – це буде 55 сотих. Мінус 15,55. Ну що ж, що ж це означає? У нас було а плюс b, а стане а плюс b мінус 15,55, тобто в нас сума зменшиться на 15,55. Так і пишемо. Отже, пишемо, сума зменшиться на, пишемо 15,55. Є. Переходимо до наступного четвертого завдання. Отже, а якщо один з доданків збільшити на 1,25, а інший зменшити на 1,25. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас буде за сума. Пишемо тоді. У нас буде А плюс, збільшили А на 1,25, а інший доданок зменшили на 1,25, то ми пишемо b мінус 1,25. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, це буде А плюс Б додати. Ну, а тепер треба від 1,25 відняти 1,25. Ну і це буде дорівнювати. Це буде А плюс Б. А додати 1,25 мінус 1,25 це буде 0, бо це однакові числа. Ну що ж, то виходить, що ми отримали А плюс Б. Ну, у нас було А плюс Б і стало А плюс Б. Отже, сума у нас не зміниться. Записуємо, отже, сума не зміниться.
Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. А якщо один з доданків збільшити на 7,2, а інший зменшити на 8,9. Ну що ж, в такому випадку запишемо, як у нас запишеться тоді сума. Пишемо тоді. Будемо мати, що А у нас збільшиться на 7,2, а Б у нас зменшиться на 8,9. І це дорівнює. Ну що ж, тут треба бути обережним. Якщо ми запишемо 7,2 а плюс b плюс 7,2 мінус 8,9, то ми не зможемо від 7,2 поки що відняти 8,9. Тому ми зробимо навпаки. Ми напишемо мінус і напишемо від 8,9 віднімемо 7,2. Давайте це запишемо. Отже, пишемо А плюс Б. Так. І не пишемо додати, а запишемо відняти. І в дужках запишемо 8,9 мінус 7,2. І це дорівнює. Ще раз, якщо ми розкриємо дужки, в нас вийде те ж саме. Дивіться, вийде А, перед А буде плюс, перед Б буде плюс. Якщо ми розкриємо дужки, мінус буде 8,9, а мінус і мінус тут нам дадуть плюс, і буде плюс 7,2. Тобто, якщо ми розкриємо дужки, все буде абсолютно так, як написано у нас справа. Добре, то ми пишемо, що це буде А плюс Б. А тепер відняти. Тепер давайте обчислювати. 8 мінус 7 це буде 1 ціла. Далі 9 десятих мінус 2 десятих це буде 7 десятих. Так? Ну що ж, що ми тоді можемо сказати? Наша сума була А плюс Б, а стане А плюс Б мінус 1,7. То ми кажемо, що сума у нас зменшиться на 1,7. Пишемо, отже, сума зменшиться на, записуємо 1,7. Є. Ну що ж, ми знайшли, як зміниться сума в кожному випадку. Зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Я запишу ось так. Пишемо відповідь. Тут треба буде писати, напевно, два рядочки. Пишемо перше. Отже, як зміниться сума? Перше збільшиться.
На, пишемо 11,9 є в другому. Що у нас у другому збільшиться на, пишемо 15,1. На 15,1 є. Так, ну що ж, йдемо далі. Записуємо тоді третє. Сподіваюсь, мені тут вистачить місця. Я запишу трохи, ну давайте все-таки так, третє. Отже, що в нас зменшиться на 15,55. Далі четверте не зміниться. Є. Ну і п'яте зменшиться. Пишемо п'яте. Зменшиться на, пишемо 1,7. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання. Як зміниться сума, коли будуть змінюватися доданки. На цьому вправу завершено.